Доброго дня! Сьогодні ми вас вітаємо на нашому каналі і хочемо вам показати трішки фрагмент підготовки наших спортсменів жіночої категорії до змагань з фітнес-бікіні. Основою у нас красивого дефіле і ходьби по сцені є красива походка, і тому ми починаємо навчання саме з неї. Зараз моя підопічна Неля продемонструє, як потрібно правильно ходити по сцені. Живіт у нас підтягнутий максимально, груди в нас витягуються доверху, таз витягується назад. Крок за кроком. Зверніть увагу, як вона стає ступня, сама стопа, носочок і таз злегка у нас провертається справа наліво з легким заворотом. Так же само животик ми тримаємо, груди максимально наверх, лопаточки, раз, і таз відтягуємо назад. Стоп, максимально витягуємо і продовжуємо рух. Так, зараз ми починаємо з фронтальної позиції. Вона у нас включає витягнуті плечі доверху, максимально підняте підборіддя, посмішка, погляд. Погляд повинен бути у нас такий прям мега-мега класний, щасливий. <laughs> Далі ми тримаємо плечі максимально наперед на суддів подаємо, животик стягуємо, максимально надавлюючи на ребра. Дивіться, як у неї звузилась талія. Живіт вниз підтягуємо, максимально протискаємо внутрішні м'язи ніг і максимально роздавлюємо квадріцепсами в сторони. При цьому стоїмо на носочках, максимальний акцент на носочки, незважаючи на те, що у нас є ще позаду підбори. Далі ми красиво розвертаємося. У нас рух йде направо. Стаємо в фронтальну позицію, плече трішки подаємо на суддів, наверх вирівнюємо рівень плечей, подаємо ще плече на суддів і максимально його протискаємо. Животик втягуємо, надавлюємо на ребра, максимально закручуємо таз на а, суддів і так же само на зал. Далі трішечки згинаємо, ледве-ледве згинаємо колінко для того, щоб можна було промалювати біцепс бедра.
І посміхаємося. Животик тримаємо при цьому і дихаємо грудною кліткою. Далі. Плавний розворотик. Це у нас задня позиція Федерації Ен Пі Сі і Ю Бі Пі Еф. Максимально відтягнутий таз назад, протискається максимально задня поверхня бедра, сідниці. Ви бачите, наскільки вони прорізані, але це ще у нас не кондиції, ще трішки у нас є часу. Далі ручки, дельти, максимально показуємо задню дельту, і волосся у нас закриває частинку спини. Далі у нас плавний поворот на зручну для нас сторону. Це може бути як права, так і ліва сторона. І знову фіксується фронтальна позиція. Плече вирівнюється, один рівень повинен бути. Це плече опускаємо трішки донизу, тому що дуже часто роблять помилки, коли витягують одне плече вище, ніж інше. Да, рівень плечей повинен бути однаковий. Животик стараємось завжди тримати. Таз. Да. І судді у нас, як правило, трішки знизу, тому ми трішечки корпус подаємо зверху вниз. Так, животик ще підтягуєш, ще, ще, ще. Максимально натискаємо на ребра, щоб вони аж світилися. Раз, два, нічого страшного. <laughs> Це не сцена ще. Да? Добре. Так, трішечки ніжку вперед, протискаємо внутрішню. Да, животик підтягуємо і максимально таз до мене довертаємо. І ще назад відтягуй таз. О, поза зафіксована, посміхаємося. І так ми стоїмо, доки судді нам не скажуть дякую. Витягуєшся максимально, відпускаєш таз назад і максимально округляєш поясничку. Це ми розслабляємо наш корпус, наш поясничний відділ між підходами позування, тому що дуже сильно забиваються м'язи і починає в нас поясничка боліти. Тому трішечки робимо такий релакс на позуванні і переходимо далі. Зараз ми вам покажемо додаткові позиції, в які ми можемо, маємо право ставати. Це у нас фронтальна позиція, вона використовується трішки в іншій федерації, але вона теж має місце бути і в нашій, в довільній формі, в довільному позуванні та на дефіле. Животик підтягується, да, тут опора йде на п'яточку. Оця ніжка у нас виходить ліва, вона трішки наче в вільному положенні і на носочок. Запускаєш на носочок, п'ятка відривається трішки. Витягни її трошки далі, витягуй. О, таз максимально назад, плечі трішки вверх. О, красотка. Животик стягуєш, посміхаєшся. О, оце воно. Це у нас фронтальна позиція.
В ай еф бі бі і в деяких інших федераціях закордонних. А далі бокова позиція, розвертаєшся і стаєш свою улюблену. Ні-ні-ні, улюблена — це оця ось.
А.
Ти просто ще не в курсі. <laughs> Таз витягуєш наверх. Е, да, ще сильніше. Живіт втяни. Ще, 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 ще втягуй. Ти ж говорила, що вона класна. Подаєш плече на мене, підборіддя тримаєш, не завертаєш плече, плече трішечки наверх. Да. І на мене, да. Живіт втяни, попу трішки вище підніми. О, і живіт тримаєш, дихаєш грудною кліткою максимально. Розслабляєшся і переходиш в задню позу. А тут у нас відмінність в тому, що ніжки у нас трішки ставляться по-іншому. Одна є у нас ніжка опорна, зазвичай це права. І ми максимально відкриваємо спину. Якщо в попередніх позах ми спину ховали, то в цій позі ми спину максимально відкриваємо і на мене, на мене, о. Максимально натискаємо на задні дельти, щоб бачити їх промальовку. І максимально витягуєш таз назад. Тут теж у нас видно всі м'язи ось на ніжці, сіднична, біцепс бедра, їхнє кріплення. Коли прибереться водичка під змагання, да, коли ми форму доведемо до кондиції, ці ями стануть набагато глибшими, і плюс грим буде набагато красивіше. Так, а тепер покажи нам красивий розворот. Да, плавність рухів. А, на нас сюди. Оп, да. А плавність рухів в позуванні, вона напрацьовується тисячами кроків, котрі ми находжуємо на, в процесі підготовки до змагань. Тобто це у нас позування майже там кожного тижня. Да, да. Розвернись плавненько. Так, животик ми обов'язково тримаємо і не забуваємо те, що ми протискаємо м'язи. Основним також є те, що ми не забуваємо, ти можеш крутитися по кругу, ми не забуваємо про те, що судді нас сприймають завжди, картинку сприймають знизу до верху. Тобто ми спочатку виставляємо ніжки, тобто виставляється в нас стопа, виставляється в нас колінні суглоби, виставляється біцепс бедра, сідниця, живіт, і потім тільки верх плечей. Але це все потрібно робити комплексно і цілісно, щоб не було помітно прогавин в цьому всьому. Тобто це повинна бути картинка, яка складається цілісно. От у нас розворотик, да, у нас ручки йдуть плавно, і з ручками йдуть і ніжки. Посмішка, да, ми про неї дуже часто забуваємо, але це дуже важливий елемент позування. І знову ж таки, рівень плечей. Все вирівняла. Живіт. Не забуваємо, ми тримаємо. Навіть якщо у нас животика немає, ми все рівно його тримаємо. Ми надавлюємо на м'язи пресу, на косі м'язи пресу обов'язково надавлюємо і трішечки корпус подаємо на, на суддів. Да. Ми себе витягуємо вверх, ми виростаємо. Так, а тепер дивіться, як у нас виглядає цілісна картинка позування. Все дуже красиво, плавно, впевнено, з посмішкою. А це і є у нас основний залог успіху. Посмішка і впевненість в собі, котру ми транслюємо зі сцени, транслюємо нашим глядачам і транслюємо суддям. Основним аспектом є в критерії оцінювання позування є плавність рухів, прожимка, протискання м'язів, ну і, звісно, в цілому форма пропорції. Отже, сьогодні ми розглянули з вами такі ази, базові ази позування в бікіні, фітнес-бікіні, і також частково це є позування в фітнес-моделях. Тому, якщо ви бажаєте далі дивитися продовження нашої підготовки, ви підписуйтесь на нас, слідкуйте за нашим каналом, ставте лайки чи дизлайки вже на ваше, по вашому бажанню. І будемо ми далі вам показувати сам процес змагань, тому чекайте наступних випусків.